Бачив російських окупантів з портретом Бандери, підірвався на міні і втратив ногу на запорізькому напрямку. Восьмирічний син військового написав листа до Святого Миколая і попросив аптечку, щоб вилікувати татову ногу. Вадим Петрюк, ветеран війни та командир кулеметного взводу, розповів журналістам Сі чотири про те, як вижив і що його змусило на протезі грати у футбол.
Я переоцінив життя, втративши ногу, каже Вадим Петрюк. Нині колишній військовий готується до операції через ускладнення від травми. Мріє про електричний протез, щоб грати з восьмирічним сином у футбол.
У мене трохи вже вийшли нюанси, що відростають кістки, там нарости, і треба буде ще на операцію, бо воно трохи турбує. Хотів би, звісно, спортивний цей, так як ці лижу, так як для бігу, дуже хотілося б, але не знаю, якось в процесі може десь вийде. Поки що це сама якби, максимальна мобільності стопа для ходьби.
Вадим Петрюк був командиром кулеметного взводу, воював на Запорізькому напрямку. Розповідає, в окупованому селі російські військові шукали Степана Бандеру.
То село було під окупацією, там було вісім чи дев'ять днів, і вони за цей час от ходили, шукали Бандеру. Ну, я думав зразу, що це жарт, там щось може баба не то почула, когось може шукала. В центрі та сама історія була, ну, таке вже трохи робили <laughs> розвідку, це, це саме вже зондірували, що у селі, як. І от це, це люди розказували, що вони реально шукали Бандеру. То я кажу, за що можна з ними говорити? Це ж є книжка, є ютуби, є джерела, де ти можеш інформацію якусь спростувати чи підтвердити. Ну, але як, ну, Бандера, може, є таких прізвищ багато, але того, що вони шукають його вже якби роки нема, не знаю, <laughs> що навіть сказати.
Момент підриву на міні Вадим пам'ятає добре. Побратими не одразу могли його забрати, адже також боялись за своє життя. Вадим самотужки підповз до них ближче, аби йому побратими надали допомогу.
Ми йшли евакуйовувати групу, яка зайшла, там їх розбили, так би мовити. І йшли ну, допомогти їм вийти, і триста, двісті вже. Та я обійшов пару дерев, там заходив в посадку і наступив на міну. Якось поки лежав, я думав, що ще може щось там, бо якби по факту самі фаланги пальців, ще п'ята якби була моя, я щось собі мозгов, ну я не, не лікар, не від того, я собі, я з цивільного від металу, от, сварочний приварив там такого плану. А тут я думав, що, ну, що можливо ще. Але вже на стабілізаційному пункті там зробили знімок, рентген, там сказали, що п'ята теж там не особо, три ампутації.
Минулого року восьмирічний син Вадима Влад попросив у Святого Миколая аптечку, де були б ліки, які вилікують татову ногу.
Там ще по срокам було зарано протез, але я кажу, що малий хоче до До Миколая хоче аптечку, і я попросив, щоб вони мені скоріше зробили протез, то вони там за тиждень вже до того, і я, що вже на Миколая я був на двох своїх. Бачите, як міняються пріоритети навіть дітей, що він вже не хотів подарунки, він хотів, щоб у аптечку хотів.
П'ять місяців реабілітації і Вадим знову ходить. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік був механіком. За можливості допомагає зі збором автівок для фронту. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.